четвертого жовтня Одеський національний технологічний університет зустрів важливого гостя – начальника Одеської районної державної військової адміністрації Олександра Васильовича Гринчака. Візит був приурочений до святкування Дня працівника освіти і став знаковим моментом для нашого колективу.
Мені дуже приємно вітати наших освітян, тому що від них залежить дуже багато, насправді. Вони діляться своїм досвідом, вони роблять нашу молодь розумнішою, нашу державу сильнішою. Тобто це як результат, це майбутнє нашої держави. Як я вже вітав і в двох словах розповідав про свою сім'ю, в мене мати вчитель була, то для мене це, знаєте, вкрай важливо на сьогодні. Бо я знаю, що, наскільки складна ця професія, наскільки вона відповідальна, і знаю про професію вчителя як ніхто, мабуть.
Олександр Васильович привітав присутніх з професійним святом, висловивши вдячність за відданість справі та вагомий внесок у розвиток національної освіти в Одеському районі. У рамках урочистостей він вручив почесні грамоти педагогам за їхню плідну діяльність і зусилля у вихованні та навчанні молодого покоління. Продовженням цього урочистого дня став святковий концерт, присвячений викладачам, тим, хто невтомно формує нове покоління, яке творить майбутнє нашої країни. Ваше натхнення, талант і мудрість виховують не лише професійні якості, але й людські цінності. Президент університету Богдан Єгоров, як депутат Одеської обласної ради, урочисто вручив подяки від імені Григорія Діденка, голови Одеської обласної ради. Ці нагороди стали визнанням вагомих здобутків викладачів, впровадження інноваційних методів навчання та виховання, а також високого професіоналізму у підготовці молодого покоління.
Що сьогодні ми починаємо святкувати, відзначати, верніше, Всеукраїнський день знань. Знання сьогодні вирішують все. І на полі бою, і в роботі з сучасним озброєнням, сучасними технологіями. Взагалі сьогодні вже навіть у побуті застосовуються самі сучасні технології. Це потребує знань. Без знань, знання – це сила. Мені подобається в нашому Міністерстві освіти і науки України, саме це прописано на стінах, як лозунг. Що таке знання? Знання – це сама потужна сила, які здатні змінити життя на краще. Тому всі, хто присвятив своє життя тому, щоб передавати знання, навчати, щоб здобували наші студенти і школярі знання та навички для освоєння нових технологій, покращення життя. Усім цим людям я сьогодні хочу подякувати. І в першу чергу освітянам, які працюють в Одеському національному технологічному університеті.
Виконуюча обов'язки ректора О Н Т У Надія Дец також урочисто нагородила грамотами працівників університету за багаторічну плідну працю, успіхи у підготовці висококваліфікованих фахівців та вагомий внесок у розвиток освіти.
Це визнання невтомної праці є символом поваги та вдячності від усіх колег. Святковий захід прикрасив зразковий хоровий колектив «Новелус», який зачарував всіх своєю музикою. Їхні прекрасні вокальні номери створили б атмосферу єднання, натхнення та святковості, додавши величі та неповторності цьому дню.
Не зважай, все пережила, бо давно.
Ваші досягнення, шановні освітяни, це незамінна складова нашої спільної перемоги у справі освіти. Дякуємо всім викладачам за їхню невтомну працю, відданість та професіоналізм.